Вітаю, шановне ретропанство! Сьогодні буде історія кохання, розчарування та довгих ігрових розлук. Мій життєвий хронометраж подій з портативними консолями був розпочатий в районі чудового дві тисячі восьмого року. У шкільні часи Санта-Клаус приніс мені P S P три тисячі. Це було моє перше особисте знайомство з консолями. До цього грав тільки на PlayStation один, якщо брати саме приставки. Після декількох років задоволень актуальність гаджету спала, а після виходу PlayStation Vita я взагалі зробив хибне рішення обміну P S P на iPod Touch. По тим часам це був рівноцінний обмін, але йшли роки та кусати лікті я ставав частіше та частіше. Останні декілька років я чітко розумів, що поверну втрачене та куплю таку ж версію, як мав в шкільні роки. Але то не було зайвих грошей, то бажання розчинялось в рутині життя. Початку ж дві тисячі двадцять п'ятого року я зробив ігровий канал, на якому ви зараз знаходитесь. Та я знову згадав за цей гештальт, який, як відомо, необхідно закрити. Кожного дня я моніторив O L X в пошуках адекватних рішень. І знаєте, це важкувато. Основна кількість оголошень – це доволі поюзані екземпляри або відновлені на китайських корпусах красуні по чотири тисячі гривень, часто навіть дорожче. Я люблю, щоб все було ідеально, але в даному випадку ідеально коштує десять-п'ятнадцять тисяч гривень на eBay, як колекційний товар, який толком не тримали в руках. Таких ресурсів наш канал наразі немає, всі реквізити йдуть в кредит проекту. Тож я шукав збалансований варіант в районі трьох тисяч гривень, щоб і вбитий не був, і виглядав живенько. Моніторинг зайняв майже тиждень, мені або не відповідали, або я звертався запізно. Одного дня момент настав, мені кинули відео працездатності P S P в Telegram. Це була гарна блакитна трьохтисячна модель, всі кнопочки працювали адекватно, подряпинок було небагато, ігри працювали. Торгуватись продавець зовсім не хотів, навіть на доставку в сто п'ятдесят гривень. Тож я зайвий раз подумав, мабуть, справді вона того варта та працює як годинник. Беру. Наступного дня прилетів на пошту, на тінейджерських емоціях та відчуттях перевірив. Екран цілий, корпус начебто ок, кнопочки працюють, здається, все більш-менш нормально, крім пилу поміж екраном та корпусом. Але, думаю, ладно, приставка не молода, якщо і правда пощастило з іншим, то якось потім позбудусь цього пилу. Оплатив. Вдома першим ділом протер все вологими серветками та почав процес ностальгії. Рідний дім, та ж сама точка в кімнаті, в якій я грав в ті ж ігри більше десяти років тому. Це унікальні емоції, які важко викликати чимось іншим. Але з кожною каткою випливало щось свіженьке. По-перше, пил не такий маленький, є декілька точок, де він перетворився вже на бруд. В цей момент я змирився, що мені доведеться зривати стікер пломби та чистити проблему. Адже я люблю, щоб все було ідеально.
Згодом я вирішив все форматнути та накатити стабільну прошивку. Все пройшло гарно, тепер можна качати всі ігри, прямо як в мемі. Закінчивши етап поглинання образів, вночі я ліг зіграти в Dante's Inferno. Прям дуже гарно її запам'ятав у випускному класі. Виявив погано працюючу кнопку старт, ну або занадто гарно працюючу. Адже з якихось причин вона взяла на себе роль сенсорної. Хм, ну, думаю, ладно, мабуть, могло бути і гірше, кнопка не найголовніша. Гляну на неї, коли буду чистити пил, можливо, щось помічу своїм непрофесійним оком. Майже в цей же момент помічаю додаткову проблему. Зарядний пристрій зігнутий як баранячий ріг. До того ж, акумулятор, до речі, теж доволі мертвий, його вистачає буквально на сорок хвилин, як мені здалось. Всі ці начебто дрібнички почали доволі сильно розчаровувати, адже акумулятор триста гривень, зарядка ще триста гривень.
Three hundred bucks. Three hundred bucks.
Якщо доведеться замінювати кнопку, то це ще декілька сотень. Та й загалом найгірше це втручання в внутрішній світ P S P, адже справ з таким я не мав, та й не збирався, здається. Коротше, відсоток суму я отримав, мінус вайп.
The next day.
День два. Чекаю посилку з ю ем ді диском Rock Band. Цю гру я любив, але взяв ще й тому, що ціна була двісті сімдесят гривень, що доволі чудово для нинішніх цін на подібні речі. Диск глянув, ну з ним то точно все чудово. Беру. Але вдома це була остання крапля, адже я розумію, привод приставки не працює. Гудить, намагаючись відтворити забуті емоції, але марно. Отже, гроші мені ніхто не поверне, це ясно, але продавцю я написав про недобросовісність та замовчування всіх проблем. Маємо, що маємо. Рішення було прийнято все ж таки зробити для вас відео в першу чергу, а потім буду вирішувати долю консолі. Тож як відчувається цей пристрій в нашому модерновому чотири ка світі? Дизайн — це високий стиль, насолоду я отримував в дві тисячі восьмому, отримую рівно те ж саме і зараз. На мою думку, візуал взагалі не втратив актуальності, навіть Nintendo Switch виглядає не так гарно, як P S P три тисячі. Але це чисто моя думка та смак, каміння в чат не кидайте поки що. Хотілось би матеріали краще, але тут вже нічого не зробиш. Єдиний реальний апгрейд — це скло замість пластику з Алі. Корпуси ж абсолютно всі плюс-мінус середнячкові, як оригінал, так і копії. Це якщо говорити чисто про якість. Оригінал теж затирається та збирає подряпини, принаймні чорна версія. Це я знаю, бо сам перевіряв. З приводу екрану, дуже важливий пункт, він адекватний. Не можу сказати, що це щось дуже чудове, але й не провал. В старість пішов гідно, якщо він не бісить в дві тисячі двадцять п'ятому, то це вже успіх, я вважаю. До речі, в цьому пункті також існує варіант тюнінгу. Дисплей можна придбати з ай пі ес-матрицею. Там краще кольори, немає гостингу та характерних для трьохтисячної версії горизонтальних смужок. Цікаво було б глянути вживу, можливо, колись варто цим зайнятись. Тож відчуття самого пристрою я назвав би гарними, навіть для наших часів.
Але що там з іграми, як відчувається найголовніший процес? На момент запису відео я зіграв основні хіти, які любив в попередньому житті. Низький консольний F P S сприймається нормально, в основному за рахунок управління, звісно, але я гадав, буде гірше. Графіка також на адекватному рівні, щось поміж P S один та P S два, але я думаю, ви це і так знаєте. За рахунок нормального дисплею, геймплей заходить також нормально. Тим більш після хвилин п'ятнадцяти гри занурюєшся в процес та мінуси вже помічаєш не так, як є. Якщо ви купите P S P, не маючи інших консолей або П К, то взагалі забудете, що там коїться в сучасному графонистому світі. При навіть середній зацікавленості ігровою культурою P S P дасть вам достатньо для насолоди. Навіть зараз, в наші роки. Тож за графіку даю теж плюсик. Зараз важливе уточнення, геймплей в цьому відео виглядає краще, ніж якби був оригінально захоплений з приставки. Але в силу маленького екрану приблизно так можна уявити графіку в реальному досвіді. Буквально трішки гірше. Хотів би донести вам саме сирий геймплей, але наразі немає відповідного кабелю. Я міг би це все й не казати, але вирішив, що так буде чесно. В будь-якому разі ігровий процес я також знімаю вживу в руках, тож ви будете розуміти, як все насправді виглядає. З приводу геймплея та керування загалом, звісно, не вистачає другого джойстика для звичного керування. Даремно Sony в той час відмовились від нього, це зробило портативку ще більш актуальною на довгі роки. Зараз же сприймається як невеличка заноза, але, звісно, розробники намагалися оптимізувати цей процес, тож змиритися можна, але не в шутерах, P S P точно не для них. До речі, про розробників ігор тих часів радує, що є повноцінні ексклюзиви. Хоча їх можна запустити на емуляторах зараз, але то вже інша справа, я не люблю такі знущання. Ексклюзиви якісні по всім фронтам, варто тільки згадати дві частини God of War, MotorStorm або Little Big Planet. В різних жанрах відстежується якісний підхід до всіх аспектів гри. Зараз аж не віриться, що так якісно робили саме для портативу, тільки під одну консоль. Мотивує грати в такі ігри та мати в колекції фізичні видання. Культурна спадщина найкраща в ігровій індустрії, інакше не скажу. Я вже забув, як кайфово лежати вночі на ліжку та зручно грати в будь-якій позі. Це, звісно, плюс всіх портативок, але в моєму випадку це саме P S P. Сильно надовго залипати у мене не виходить, але так забігти на каточку в MotorStorm або Карбоні взагалі супер. Та й сюжетні ігри розроблялись з урахуванням темпу, який дуже потрібен такому формату консолі. Як правило, часто зустрічаються сейви або просто можна перевести консоль в сон. Тож під свої прямі задачі консоль як підходила, так і досконально підходить зараз. Спокійно можна брати її з собою в метро, електрон або на природу. Тим більш купуєш шнур, під'єднуєш до павербенку та довго насолоджуєшся процесом гри.
Або переглядом якогось аніме. Звісно, зараз можна скачати будь-які серіали на телефон, навіть простіше буде, але свій шарм та атмосфера в цьому точно присутня. Принаймні в телефон можна втикати, як ми всі звикли, а на P S P фоном дивитися щось інше. Було б бажання, тоді і вайб можна зробити відповідний, але це точно не для кожного, та не для лінивих. Ось, до речі, список, що я завантажив першим ділом. Це ігри, які я або пройшов раніше, або просто грав в ті часи. Silent Hill Origins, G T A Vice City Stories, G T A Chinatown, Simpsons, Midnight Club L A, Final Fantasy, Patapon дві частини, Flatout Carbon, M G S, дві частини God of War, дві частини LocoRoco, Army of Two, G T A Liberty City Stories, MotorStorm, Little Big Planet, Killzone та Dante's Inferno. Це мій базований список шкільних років, начебто нічого сильно важливого для себе не забув. Хоча ще як мінімум декілька проєктів спробую пізніше. Найсильнішу графіку та геймплей можу виділити в God of War Ghost of Sparta. Це, мабуть, найкраще, що є по всіх аспектах. А так, звісно, всі частини G T A, це вже класика для рокстарів, вижимати з консолі максимум. Також в плані перегонів найпотужніше це Midnight Club L A. Рок-зірки і тут постарались. Рекомендую. Зараз, звісно, дивуюсь на прикладі G T A Stories, це один в один версія з PlayStation два, просто зі слабкішою графікою. Оптимізація в найкращому прикладі. Зараз розробники такі: у тебе не сорок вісімдесят, братан, ну пофіг, накрутиш D L S S та фрейм-генератор, якось пограєш. Купуй нову відюху за шістдесят кусків, якщо хочеш кайфувати. Звісно, частково недоречне порівняння, але як на П К, так і консолях, оптимізація зараз переважно погана. Також хочу виділити такий момент, як емуляція інших платформ. Це багато кому буде цікаво. Наприклад, ви можете запустити абсолютно всі ігри з PlayStation один на своїй P S P. Гарних проєктів там було вдосталь, хоча, якщо чесно, я цим майже не користувався, але розумію, що це буде корисно реально багатьом геймерам. Про емуляцію слабкіших консолей я вже мовчу, їх налічується десятки. Для любителів ретро це взагалі чудовий варіант, я вважаю. Залишається ще вирішити долю даного екземпляру, з яким мені не сильно пофартило. Отже, маємо, в консолі треба замінити панель нижніх кнопок, так як одна з них погано себе поводить. Маємо непрацюючий дисковод. Можна було б спробувати почистити, але він весь як після катастрофи, з якимось окисом в недоступних місцях, тож під заміну. На жаль, для заміни U M D потрібно розібрати всю консоль до кінця, тож може одразу і корпус замінив би в такому разі. Я поки що не знаю. Також в процесі користування зрозумів, що екран не першої свіжості, віддає жовтизною всюди, крім центру. Таке собі, добре, хоч в самому геймплеї це переважно непомітно. З аксесуарами також не все гарно. Як я казав спочатку, зарядка зігнута, це точно під заміну. Питання полягає в тому, чи варто мені вирішувати всі проблеми, ремонтувати консоль та доводити до ідеалу, чи краще продати її як є та знайти гарний екземпляр. Я не знаю, як буде краще, напишіть, що зробили б ви.
Або що хотіли побачити в наступних відео про це. Можливо, вам буде цікаво, якщо я її відновлю. На даний момент я тільки зняв передню панель та почистив від пилу екран. Що ж, які висновки можна зробити про P S P в дві тисячі двадцять п'ятому році? Консоль гарна, майже не втратила актуальності для тих, хто любить ігри та цікавиться їх історією. Вогняний дизайн, непоганий екран, нормальне управління та чудові ігри. Є справді якісні проекти. Звісно, якщо ви зумер, який грає тільки в сучасні онлайн-мобілки, то, скоріш за все, воно вам не треба. Але то вже інше питання. Думаю, це відео дивляться інші люди. Єдиний поганий момент у цьому всьому – вік приставки. Через цей фактор важко знайти P S P в гарному стані. Дуже вірогідно, що ви попадете на якісь проблеми, як і я. Ризики, звісно, можна мінімалізувати, але мало хто захоче купувати таку стареньку річ за чотири-п'ять тисяч. Якщо захочете придбати, рекомендую робити це вживу та перевіряти все краще за мене. З диском перевірити ю ем ді привод, на сонці глянути, скільки бруду під екраном, та гарно перевірити всі кнопки. На пломби можна не дивитися, їх продають на Аліку по десять гривень. З іншої сторони, якщо ви з руками, можете придбати приставку в поганому стані та відновити самотужки. Таким чином можна зекономити, в моєму випадку, на жаль, все вийшло навпаки. Але, як не крути, P S P це емоція, дуже високий концентрат ностальгії та забутих відчуттів. Більше без неї не залишусь, мій особистий музейний експонат. Що ж, давайте все-таки вирішимо, що робити в моєму випадку, ремонтувати чи замінювати. Пишіть, в які ігри ви грали на P S P, якщо вона у вас була, та чи цікава вам ця тема загалом. Якщо хочете огляд на P S P Fat, наприклад, або P S Vita, також повідомте про це в коментарях. Якщо побачу багато лайків, то зрозумію, що тему з портативом варто розкрити краще. Дякую, що досиділи до кінця, підписуйтесь на канал та побачимось в наступних відео.